Вітаю! Зараз ми подивимося питання про повернення полонених до рідних в Україну. Скажіть нам, будь ласка, чи є якісь препони, що заважає повернути полонених до своїх рідних домівок? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили про повернення полонених. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили про повернення полонених. Дайте нам відповідь, будь ласка, про повернення полонених. Так, вийшли дуже страшні події, відбувалися. Це було минуле. Були загину, були такі випадки смертей. Наразі відбувається дуже сильна робота про те, щоб звільнити полонених. Це таємниця, про це не розповідають, не розповідають. Але йде мир, йде мир, йде дуже сильна людина, яка врятує полонених людей, їх буде врятовано. Оце виходить так. Ці страхи, переживання, люди вже навіть дуже сильно самі полонені вже не вірять, що їх визволять, що вони повернуться. Настільки були жорстокі події. Це я все заперечую, заперечую, більше немає жаху, більше немає знущань, заперечую. Полоненим відкриваємо дорогу, заперечую, більше немає обманів. Всі обміни відбудуться швидко, всіх на всіх, закликаю вищі сили. І взагалі на майбутнє вийшла відкрита дорога повернення полонених. Ось вони повинні їхати вже. Так, сонце, карта сонце і чоловіки з дружинами мають повернутися. І мрії здійснюються. Добре, я хочу перекрити всі негативні події, всі негативні, агресивні дії до полонених припиняються. Так, я перекриваю. До полонених надходить вся необхідна медична допомога. Їжа, полоненим надається їжа, їх обміни відбуваються якнайшвидше. Більше нема ніяких Хитрощів, маніпуляції полоненими не маніпулюють, їх звільняють і від е, і, або, або силою, або обміни відбуваються якнайшвидше. Прошу вищі сили, допоможіть. Так, фортуна повертається, відкрита дорога, до жінок вертаються чоловіки. Буде так. Вищі сили, ангели-охоронці, прошу якнайшвидше звільнити полонених українських із полону, визволити, повернути, обміняти, де відбудуться всі необхідні обміни, де припиняться всі тортури і страждання полонених, надання медичної допомоги і е, їжі, питної води і тепло. Полонених гарні умови, припиняються їхні страждання, відновлюється здоров'я якнайшвидше. Відвертає ворога від е, агресії до полонених. Більше він не завдає шкоди полоненим українцям, вони здорові. Якнайшвидше повертаються додому, визволяються, обмінюються якнайшвидше. Всіх на всіх, всі полонені. Закликаю вищі сили, де повернуться додому. Буде так, буде так, буде так. Закриває агресію ворога до полонених, не бачить більше агресії немає. Повертаються всі, обмінюють всі, всіх, хто в полоні, вертається додому. Да буде все сказане здійсненим якнайшвидше. Так що вийшла карта миру, це свідчить про те, що всіх повернуть, всіх мають, всіх повернуть. Оце і буде захищений в полоні. Хто знаходиться, буде захищений. Прошу вищі сили здійсниться сказане якнайшвидше. Де повернеться відкрита дорога на майбутнє, має бути повернення. Так що так. Дякую за увагу.